Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Allcapital – новий хайп, якому можна потицяти і без вкладень. За реєстрацію дають сто ю ес ді ти. У відео покажу, як їх поставити у роботу на три дні і як отримувати щодня винагороду. Тому додивляйтесь до кінця. Посилання на реєстрацію ви можете знайти під відео або у моєму телеграм-каналі. У реєстрації вводите дійсний адрес електронної пошти, придумуєте пароль для входу, нажимаєте справа «Получити код», код вам прийде на вашу пошту, уважно дивіться, лист може знаходитися у папці «Спам». Копіюєте і вставляєте сюди. І інвайт-код у вас буде заповнений. Після реєстрації дають бонус сто ю ес ді ти. Нажимаєте внизу кнопку «Активи» і ось наші бонусні кошти. Запускаємо їх у роботу. Нажимаємо внизу кнопочку «Залог», в сумі прописуємо сто і період. Саме ці бонуси ми можемо ставити тільки на три дні. Процентна ставка один і один відсоток. І нажимаємо кнопочку «Залог». один і один відсоток ми будемо получати не в ю ес ді ти, а в токенах. Ціну токена ми можемо побачити на головній сторіночці. Зараз ціна токена тридцять сім центів. Як ми можемо побачити по графіку, що ця платформа стартувала третього нуль дев'ятого і ціна токену поступово зростала. Самі розробники цього проєкту кажуть, що ціна токена буде рости, тому побачимо. Мінімальна сума вкладення на цій платформі становить один ю ес ді ти, але для запуску стратегії мінімальне вкладення становить сто ю ес ді ти. В вкладці «Активи» ви знайдете кнопочку «Поповнити» і «Вилучення коштів». Якщо надумаєте робити депозит, робіть тільки на ту суму, яку вам не шкода втратити, тому що це є хайп і не знати, скільки часу він проживе. Депозити робляться в ю ес ді ти, ті ар сі двадцять і ер сі двадцять. В ті ар сі двадцять комісія менша, тому краще вибирати поповнення, звичайно, в ті ар сі двадцять. На цій платформі є дуже цікава рулетка. Ось вона ось тут позначена. Але щоб її крутити, нам потрібно зайти в меню ось це поповнення і внизу нажати кнопку «Зареєструватись». І бачимо, що нам дали один прокрут у рулетці. Нажимаємо.
Сьогоднішній виграш мій становить один ю ес ді ти. Так робимо сім днів. Заходимо в це менюшку, нажимаємо внизу кнопочку і крутимо нашу рулетку. На сьомий день нам дають знову ж таки сто ю ес ді ти, які ми можемо поставити стратегію на три дні. І так будемо повторювати стільки часу, скільки буде працювати дана платформа. Ось таким способом можна спробувати без вкладень з витрачанням двох хвилин в день потицяти і, можливо, щось натицяти. Внизу кнопочка «Обмін», обмінюються токени в ю ес ді ти. Раджу їх зразу не міняти, тому що, як ми бачимо, з кожним днем ціна токена змінюється. Кнопочка «Команда». У вас буде показано дохід від вашої команди, якщо вона у вас є. Де ж брати реферальне посилання? Нажимаєте «Головна» і є меню запрошення. Нажимаєте і копіюєте. Якщо, наприклад, інвестувати сто ю ес ді ти на один день, в результаті отримуємо не один ю ес ді ти, а один токен. І тому заробіток буде становити тридцять сім центів, це якщо обміняти при нинішній ціні цей токен в ю ес ді ти. Але згодом обіцяють вартість токена прирівняти до одного долара. Чи буде це так, поспостерігаємо. Всю важливу інформацію ви можете знайти у моєму телеграм-каналі, тому приєднуйтесь. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!